Клоуна Лаврова висміяли на міжнародному рівні. Тепер вже в Індії. Під час промови про українську агресію. Тож треба бути таким дебілом, щоб таке говорити. Прошу, подивіться.
You know, uh, the war uh, which uh, we are trying to stop and which was launched against us using Ukraine, U- Ukrainian people, uh, of course, it influenced, influenced, influenced uh, the policy of Russia, including energy policy. You know, uh, the war uh, which uh, we are trying to stop and which was launched against us using Ukraine, U- Ukrainian people, uh, of course, it influenced, influenced, influenced uh, the policy of Russia, including energy policy.
третього березня в Нью-Делі відбулася велика прес-конференція, яка відбувається щороку в Індії. Ну і там, відповідно, запросили також Рашку, де виступав байкар Лавров зі своїми байками і казками про щось невідомо що, те, що Рашка є жертвою, те, що Рашка хоче і дуже сильно намагається зупинити війну в Україні. Ну, напевно, що забув таблеточку випити перед виступом. А для того потрібно тільки, щоб вони своїх свиней, своїх рашистів позабирали з нашої території. І війна одразу зупиниться. Про те, що вищий ешелон влади Рашки трохи дахом з'їхав, навіть може не трохи, а повністю, про це всі знають і не тільки в Україні, а в цілому світі. Але про те, що звичайні люди теж в це вірять, і їх порядка вісімдесят відсотків, вісімдесят відсотків за те, що відбувається зараз в Україні. Це просто вся країна, майже, майже сто сорок мільйонів, чокнулась.
Дурбелики.
І з'являються ось такі відео, які я зараз пропоную подивитися. Ми вже готові для того, щоб захистити себе від наступу України. Дебіли.
Только что мы проехали указатель пятьдесят километров до границы с Украиной. Вот такие оборонительные сооружения мы здесь видим. Сейчас я подойду чуть ближе. Вот. В три ряда. И уходит в горизонт. Рядом Вырыты вот такие траншеи. Сейчас подойду ближе, будет видно.
Тож Україна хоче завоювати Росію. Але найбільше підтримують Рашку – це старше покоління, плюс шістдесят. В них є серйозне звернення з серйозними завданнями до високопосадовців в московитих, так щоб вони зробили ті чи інші дії, щоб вберегти Рашку від різних небезпек.
Узнав о нападении на Брянскую область, быстро собрались и решили, что нашей Думе во главе с Володиным надо признать эти организации вэ эс у, ГУР и эс бэ у признать террористами. Мы не можем больше терпеть это, такое безобразие. Только террористы. А у нас эта организация запрещена. Вот, пожалуйста, услышьте нас, услышьте, мы вас просто пока просим.
Чули? Якщо вам сподобалося це відео і інформацію, яку ви почули і побачили, то, звичайно, вподобайка догори, підписка на канал, залишайте коментарі і побачимося в наступному випуску.